У листопаді дві тисячі двадцять першого року компанія з виробництва електромобілів Rivian вийшла на публічний ринок із майже стомільярдним обсягом капіталізації. Інституційні та роздрібні інвестори однаково інвестували в цінні папери в надії, що ця компанія стане наступною Tesla. В той час казали, що це, мабуть, одне з найбільш переоцінених ай пі о в історії, враховуючи той факт, що компанія ще не генерувала значних доходів, а її перспективи були вкрай невизначеними. Пройшло вже понад два роки, і компанія успішно доставила понад сімдесят тисяч автомобілів. Настала пора оцінити їхні досягнення. З моменту свого ай пі о їхні акції втратили майже дев'яносто відсотків вартості. Під час ініціального публічного розміщення вони залучили приблизно дванадцять мільярдів доларів, зробивши його одним із найбільших ай пі о в історії. Проте, за перші два роки, як публічна компанія, вони вже витратили майже все це і вже довелося звертатися до ринків капіталу для отримання додаткового фінансування. Вони збільшили обсяг виробництва до п'ятдесят сім тисяч автомобілів у дві тисячі двадцять третьому році. Але незважаючи на те, що середній продаж авто становить вісімдесят шість тисяч доларів, вони все ще втрачають практично тридцять тисяч доларів за кожен проданий автомобіль. У цьому відео ми детально розглянемо перші два роки Rivian як публічної компанії і визначимо, чи є в них ще які-небудь шанси стати наступною Tesla. Наразі Rivian випускає три моделі автомобілів. Модель R один T – це повністю електричний пікап з початковою ціною від сімдесят три тисячі доларів. Модель R один S використовує ту ж саму платформу, що і R один T, але це позашляховик. Його початкова ціна становить сімдесят вісім тисяч доларів. Вартість може значно збільшитися, якщо додати додаткові функції та специфікації. Нарешті у них є електрична поштова вантажівка, яку вони продають Amazon. Хоча вони неофіційно опублікували ціни, вважається, що вони продаються за приблизно вісімдесят тисяч доларів. Початкові ціни R один T та R один S становлять сімдесят три та сімдесят вісім тисяч доларів. Однак здається, що вони таємно підняли ціни. Вони більше не продають автомобілі зі стандартним батарейним блоком, якщо вірити останнім перевіркам їхнього вебсайту. Тепер вам потрібно отримати принаймні великий батарейний блок, який коштує додатково шість тисяч доларів. Таким чином, найдешевший R один T коштує сімдесят дев'ять тисяч доларів. Щодо R один S, він став ще дорожчим. Крім того, здається, що вони більше не пропонують стандартний батарейний блок і, можливо, вже не продають модель з квадродвигуном та повним приводом. Таким чином, вам доведеться отримати модель із квадродвигуном та повним приводом. Це додає ще вісім тисяч доларів, піднімаючи загальну ціну до дев'яноста двох тисячі доларів за найдешевший варіант. За словами практично всіх користувачів, Rivian – це автомобілі високої якості з відмінною продуктивністю, високотехнологічними функціями та просторим інтер'єром. Звісно, це можна очікувати від автомобіля, який коштує майже сто тисяч доларів. Проблема для Rivian полягає в тому, що навіть при високій ціновій категорії вони все ще втрачають практично тридцять тисяч доларів за кожен проданий автомобіль. Безумовно, втрати передбачувані для нової автокомпанії на ринку. Виробництво має розгортатися, що спочатку призводить до збитків. Rivian з заводом в Іллінойсі має потенціал виготовляти сто п'ятдесят тисяч машин щороку. У дві тисячі двадцять третьому році вони мають намір випустити п'ятдесят сім тисяч авто, це близько сорок відсотків потужностей. Чи зможуть вони отримувати прибуток при повній загрузці? Розгляньмо цифри.
Для валового прибутку доходи мають бути вищі за витрати на виробництво. У автовиробництві до таких витрат належать затрати на функціонування заводів. Їх поділяють на фіксовані та змінні. Фіксовані затрати – це, наприклад, оплата за електроенергію. І якщо виробництво авто за квартал становить нуль, ви все ще несете витрати на підтримку заводу. Ще існують змінні витрати – ціна матеріалів, компонентів, праці тощо, необхідних для виготовлення кожної машини. Більше машин – значить потрібно більше матеріалів і працівників. Змінні витрати ростуть приблизно пропорційно до обсягу виробництва. Графік демонструє вартість продажу товарів Rivian на авто при старті поставок. Вона склала майже п'ятсот тисяч доларів за одиницю. Обсяг виробництва у них був дуже низьким. Таким чином, великі постійні витрати заводу ділилися на дуже невелику кількість автомобілів. Зі збільшенням обсягів виробництва вартість на кожний автомобіль стрімко зменшувалася, оскільки постійні витрати розподілялися на більшу кількість машин. На третій квартал двадцять третього року їхня вартість на один автомобіль становить сто шістнадцять тисяч доларів. Це все ще значно вище за їхню середню ціну продажу одного автомобіля в розмірі вісімдесят шість тисяч доларів. Таким чином, наскільки ще можуть знизити вартість на один автомобіль? Rivian не розголошує свої фіксовані та змінні витрати, тому нам доведеться робити деякі оцінки. У четвертому кварталі двадцять першого року вони продали дев'ятсот двадцять автомобілів і понесли витрати на виробництво в розмірі чотириста тридцять сім мільйонів доларів. До кінця третього кварталу дві тисячі двадцять третього року їхні обсяги виробництва зросли до п'ятнадцяти тисяч п'ятсот шістдесят чотири автомобілі, а витрати на виробництво зросли до одного мільярда вісімсот мільйонів. Кількість вироблених автомобілів збільшилася на тринадцять тисяч шістсот сорок чотири тисячі, тоді як їхні витрати на виробництво зросли на мільярд триста вісімдесят мільйонів доларів. Припускаючи, що їхні фіксовані та змінні витрати залишаються незмінними, їхня змінна витрата на один автомобіль становить дев'яносто чотири тисячі доларів. Фіксовані витрати заводу складають триста п'ятдесят мільйонів доларів на квартал. При збільшенні обсягів виробництва витрати на виробництво на один автомобіль будуть наближатися до змінних витрат на один автомобіль. На жаль, для Rivian їхні змінні витрати в розмірі дев'яносто чотири тисячі доларів вищі за їхню середню ціну продажу одного автомобіля в розмірі вісімдесят шість тисяч доларів. Таким чином, при поточній траєкторії вони ніколи не зможуть отримати прибуток. Це навіть не враховуючи їхні корпоративні накладні витрати, які становлять майже мільярд доларів на квартал. З огляду на це, наші оцінки можуть бути помилковими. Rivian стверджує, що зменшує змінні витрати на один автомобіль. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році вони перейшли на власний двигун з новим літій-фосфатним акумулятором, який є дешевшим, ніж акумулятори, які вони використовували раніше. Однак вони надали дуже мало кількісних даних про те, скільки ці зміни дають економії. Найбільш конкретну інформацію ми отримали від фінансового директора Rivian Клера Макдонафа. Під час телефонної конференції компанії за третій квартал дві тисячі двадцять третього року вона заявила, що їхні електричні фургони для доставки нарешті досягли позитивної рентабельності, у той час як ер один ті і ер один ес все ще мають мінусову рентабельність. Маржа прибутку – це дохід мінус змінні витрати. Ми знаємо, що змінні витрати мають бути більшими за вісімдесят шість тисяч доларів, щоб їхня маржа була від'ємною. Отже, наша оцінка змінних витрат у розмірі дев'яносто чотири тисячі доларів на автомобіль, ймовірно, досить близька до реальності. Мати негативні внески виробництва для автомобільної компанії – це катастрофа. Фактично це означає, що чим більше автомобілів вони продають, тим більше грошей вони втрачають. Вони стверджують, що працюють над зниженням змінних витрат і планують досягти позитивних внесків виробництва. У двадцять четвертому році Rivian почали продавати ці автомобілі, знаючи про В.
Зараз вони відчайдушно намагаються знайти способи скоротити витрати, але якби було так легко знизити витрати, чому вони не впровадили ці зміни до початку виробництва? Чи можливо взагалі будувати ці автомобілі дешевше, ніж за вісімдесят шість тисяч? Ще одне питання – попит. Ці автомобілі зараз дуже дорогі, коштують мінімум сімдесят дев'ять тисяч доларів за вантажівку і дев'яносто дві тисячі доларів за позашляховик. Лише дуже невеликий відсоток населення може собі їх дозволити. Якщо говорити про підвищення обсягів виробництва у Rivian, здається, що вони мають все більше труднощів із продажами своїх автомобілів. Якщо розглядати відмінність між виробництвом і поставками, можна побачити, скільки непроданих автомобілів нагромаджується на їхньому паркувальному майданчику. На кінець дві тисячі двадцять третього року у них було одинадцять тисяч непроданих автомобілів вже в серпні дві тисячі двадцять третього року. Цей непроданий запас викликав занепокоєння серед інвесторів. Ось виступ генерального директора Rivian Ердеска Рінга, спроба відповісти на ці турбулентності на каналі Bloomberg.
Ми вказали, що поставки зросли на шістдесят відсотків за квартал. Проте, якщо подивитися на останні чотири квартали, виробництво перевищує поставки приблизно на п'ять тисяч п'ятсот одиниць. Ми вже обговорювали це раніше, але на цей момент, чи є це питанням попиту? Частка виробництва, яка залишається непроданою.
Ні, однією з проблем з розташуванням нашого заводу є те, що фізично він знаходиться в серці країни, і поруч немає багато великих ринків. Таким чином, при нашому нарощуванні ми випускаємо автомобілі, які виходять з лінії виробництва і потім погружаються на залізничні вагони. І це вносить велику кількість тижнів між моментом виходу автомобіля з виробництва і його поставкою, особливо коли темп виробництва стрімко зростає. Ви отримуєте цю зміну квартал за кварталом. І з плином часу це стане незначним. Ми навіть не звертатимемо уваги на це. Проте, якщо врахувати масштаб нашого зростання та загальні обсяги, це те, що ви спостерігаєте зараз трохи більш виразно.
Отже, Rivian все ще обмежений можливостями постачання. Тут немає кризи попиту.
Так, і насправді наш найбільший виклик з точки зору клієнта – це час очікування, пов'язаний з цим. Ви знаєте, це питання, напевно, викличе багато електронних листів від клієнтів, які скажуть: «Почекайте хвилину, якщо є автомобілі в системі, чому я не отримую свій автомобіль швидше?»
Хоча те, що він сказав, може бути правдою на той момент, зараз це точно не так. Їхній завод розташований в центральному штаті Іллінойс. На момент запису цього відео двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року я перевірив часи доставки на вебсайті Rivian для чотирьох різних міст – Лос-Анджелеса, Сіетла, Майамі і Огаста, штат Мейн. Вони розташовані на чотирьох кутах країни, дуже далеко від заводу Rivian. Для всіх них прогнозований час доставки склав всього один-два тижні. У нещодавньому інтерв'ю з Джимом Крамером генеральний директор Rivian придумав нове виправдання зростаючої кількості непроданих авто. Він пов'язує накопичення запасів з фургонами для доставки, які вони продають Amazon. Він стверджує, що в листопаді та грудні Amazon не приймає нові фургони, оскільки не хоче відволікатися від напруженого святкового сезону. Можливо, це й так, але якщо час очікування на їхні фургони такий короткий, це мало би бути компенсовано розпродажем старих запасів авто. З урахуванням накопичення запасів цих автомобілів складно вірити, що моделі ер один ес і ер один ті добре продаються.
Rivian розуміє, що ринок для їхніх дорогих моделей R один T і R один S буде обмеженим. Вони планують витратити п'ять мільярдів доларів на будівництво нового заводу в Джорджії, де вони будуть виробляти нову модель під назвою R два. Хоча ми не знаємо деталей, компанія вказала, що початкова ціна буде між сорок-шістдесят тисяч доларів. Дивлячись на те, що після двох років масового виробництва вони все ще генерують негативні прибутки виробництва на своїх автомобілях вартістю вісімдесят тисяч доларів, дуже важко уявити, як вони можуть прибутково продавати автомобілі за сорок тисяч доларів. Ймовірно, ми побачимо, як швидко збільшуються їх збитки після запуску R два, початок поставок якого очікується у дві тисячі двадцять шостому році. Деякі прихильники Rivian порівнюють компанію з Tesla на початковому етапі її існування. Tesla протягом багатьох років втрачала гроші, перш ніж нарешті стати прибутковою. Також було багато критики Tesla, яка стосувалася їхніх проблем з автопілотом і повністю самостійним водінням. Щодо можливості масового виробництва електромобілів за низькою ціною, досягнення Tesla дуже важко повторити. Коли в дві тисячі десятому році Tesla здійснила ай пі о, компанія вже мала валовий прибуток від продажів свого елітного родстера з обмеженим виробництвом. Перший рік з прибутком був дві тисячі дев'ятий, час масштабного виробництва. Tesla Model S вийшла в дві тисячі дванадцятому, але тоді продали лише дві тисячі шістсот авто. У дві тисячі тринадцятому випустили двадцять дві тисячі чотириста Model S, їх перший рік масових поставок. Середня ціна продажу становила приблизно вісімдесят тисяч доларів, але Tesla також отримувала приблизно десять тисяч доларів за кожен автомобіль від урядових субсидій. Вони заробили чотириста п'ятдесят шість мільйонів доларів валового прибутку. Якщо виключити урядові субсидії, вони заробили би приблизно двісті п'ятдесят мільйонів доларів валового прибутку. Таким чином, в їхній перший повний рік після запуску моделі S Tesla заробляла приблизно одинадцять тисяч доларів валового прибутку на автомобіль. Навіть після відрахування урядових субсидій з самого початку Tesla ніколи не продавала автомобіль за менше, ніж коштувало його виробництво. Навіть з урахуванням цього їм знадобилось понад десять років, аби отримати позитивний дохід. Заробіток валового доходу – тільки перша сходинка до прибутковості, адже треба ще покрити загальнофірмові витрати. Rivian не має навіть валового прибутку, не кажучи вже про позитивний дохід від внесків. Якби вони продавали десятидоларові купюри за п'ять доларів, було б те ж саме, адже вони фактично це й роблять. Порівняємо грошові потоки Tesla та Rivian у їх виробничих періодах. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий Tesla розширювала випуск Model три, переживаючи виробниче пекло та ледь уникаючи банкрутства. У дві тисячі сімнадцятому році Tesla мала вільний грошовий потік мінус три з половиною мільярди, витрачаючи значні кошти на завод до масових продажів. У дві тисячі вісімнадцятому році, другий рік продажів Model три, Tesla майже досягла прибутковості. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони успішно наростили виробництво і згенерували понад один мільярд доларів вільного грошового потоку. Тепер порівняймо це з Rivian. Вони почали продавати свої автомобілі R один в дві тисячі двадцять першому році. У дві тисячі двадцять другому році, незважаючи на збільшення виробництва, їхні збитки фактично зросли до вражаючих шість з половиною мільярдів доларів. У дві тисячі двадцять третьому році їхнє виробництво продовжило наростати на основі показників за перші дев'ять місяців. Вони були на шляху до ще шести мільярдів доларів збитків. Різниця полягає в тому, що Tesla мала позитивний прибуток виробництва, тоді як Rivian негативний. Отже, на відміну від Tesla, Rivian не може досягти прибутковості лише за рахунок нарощування виробництва.
Коли Rivian вийшла на публічний ринок у дві тисячі двадцять першому році, вони привлекли дванадцять мільярдів доларів, зробивши її однією з найбільших ай пі о в історії. До жовтня дві тисячі двадцять третього року вони вже витратили більшість цих грошей і мусили залучити ще півтора мільярда. Лише за два місяці до цього генеральний директор Скарінг заявив, що компанія не буде потребувати залучення капіталу до дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони швидко витрачають гроші, навіть їхній генеральний директор не встигає за цим. Інвесторів спочатку зачарувала Rivian через те, що їхні автомобілі виглядають стильно та мають високу продуктивність. Але після двох років цифри говорять самі за себе. Rivian – це спалювач грошей. Він витратить будь-які гроші, які дає йому Уолл-стріт. Гаразд, на цьому відео ми закінчуємо. Що ви думаєте про Rivian? Напишіть нам у коментарях нижче. Як завжди, дуже дякуємо за перегляд і побачимося в наступному випуску.